Якось більш так безпечно ставлюсь до життя. І, можливо, це наслідок війни, що я бачу всюди небезпеку.
Війна добавила їй рішучості, стресостійкості та швидкості. Орисі двадцять два. Вона служить в добровольчому батальйоні «Госпітальєри» та встигає це ще й поєднувати з навчанням в українському виші. З початком повномасштабної війни Росії проти України дівчина активно долучалась до волонтерської роботи. Допомагала тим, хто був вимушений покинути свій дім через війну, підтримувала військових у шпиталі.
У мене на кафедрі мої викладачі організували такий проект «Допомога військовим», якраз по соціальній роботі. І ми працювали в такій мультидисциплінарній команді: фізичний терапевт, ерготерапевт і соціальний працівник. І я тоді ще більше почала спілкуватися з військовими і поняла, що я поїду на фронт. Через те, що коли ти спілкуєшся з військовим і розумієш, яка там ситуація медична, що недостатньо, недостатньо взагалі медичного персоналу або вони не навчені. І це дуже сумно, і я тоді якраз собі так крутила вже в голові цю думку, що я точно маю піти.
Дівчина розповідає, в університеті навчається за програмою «Соціальна робота», тому курси першої домедичної допомоги проходила на різноманітних вишколах.
Я якраз за три місяці до повномасштабки проходила курс по тактичній медицині, у нас в університеті викладали. Нас викладав якраз доброволець, який служив в госпітальєрах, і він від правого сектору їздив. І він нам якраз так викладав не просто як курси такі по презентаціях, а все таке було практично. Ми там ставили катетери, було все в крові завжди.
Тому, як тільки знайшла можливість піти у госпітальєри, дівчина одразу написала команді парамедиків. Ті погодились.
Ми вже були в Донецькій області, мені там мама подзвонила, каже: о, твоя подруга в тебе в Києві, а можна я теж приїду, бо знаєш, ти там волонтериш, а я волонтерила, типу, складала ліки. Вона так думала собі, що я складала ліки. Е, і, а я вже тоді в той час була в Донецькій області, я кажу, мама, <laughs> вже нема можливості приїхати, там я в Донецькій області, і тоді в неї чуть, не знаю, серце не встало, вже вся моя родина знала, що я поїхала, нікому не сказала. Е, і тоді от так батьки мої не знали.
Основне завдання Орисі та її команди – стабілізувати поранених, надати першу домедичну допомогу та якнайшвидше евакуювати їх у госпіталь для надання професійної медичної допомоги.
Взагалі екіпажі госпітальєра складаються з чотирьох людей або трьох. Це є медик, парамедик, водій і стрілець. Але можна мати екіпаж трьох людей, тобто два медика або парамедика. У нас було два парамедика на пікапі і водій. Наш водій вже, на жаль, загинув, тому нас зараз двоє. І нам потрібно, можливо, шукати нового водія або не знаю.
У роботі найбільше її мотивує одне – зберегти життя військових чи цивільних людей, які опинились у зоні бойових дій. Каже, медик має бути холоднокровним, щоб робити свою роботу, не задумуючись, що буде далі. А ще працювати потрібно швидко, адже велику роль грає час.
Був один військовий, він потрапив до нас тоді ще з багатьма дуже пораненими, і це була нічка.
І якось тоді всі так дуже суєтились, бо не хватало просто медичного персоналу, щоб всіх зразу всім надати допомогу. І був один хлопець, який е, тоді якраз сказав, там, допоможіть, бо в мене там вагітна дружина, в мене скоро буде син чи дочка. І якось воно так тоді зачепило, і я вже надавала допомогу ніби людині, яку я знаю. Хоча його і не знала, але якось дуже переживала так за нього.
Рятувала Орися і військового з Тернополя. Каже, на щастя, зараз з ним все добре. Після оперативної меддопомоги він вижив.
В нього була дуже важка травма спини, там прям е, і лопатку було видно. Ну, дуже <laughs> така травма була важка. І я не знала, чи він доживе, але ми його швидко перевезли в стабпункт. Е, і там вже надавали таку більш допомогу, а ми там позакривали рани, які могли призвести до смерті.
Дівчина пригадує, на війні є безліч моментів, які запам'ятаються на все життя. До прикладу, одного разу військовий, у якого було складне поранення руки, попросив у неї вервичку, щоб помолитись та подякувати за порятунок. Таких приємних спогадів, які вразили медикиню, чимало.
Ми приїхали в один стабпункт, е, привезли багато військових, тоді якраз для стабілізації їхньої. І там один Тоха, його звати було, <laughs> ну, позивний Тоха. Він побачив мене і такий: о, я пам'ятаю тебе, ти мені надавала допомогу. Я не знаю, як він мене запам'ятав. У нього було дуже важке поранення тоді, але якось запам'ятав. Можливо, через те, що не дуже багато там молодих дівчат є на фронті. І він тоді ще побіг в магазин, купив квіти, шоколадку, <laughs> все там мені. Я чи думаю, боже, ще зараз одружуватись запропонує, і це взагалі буде капець.
Емоційно дівчині допомагають ті речі, які вона робила й до війни. Підтримують її рідні, друзі та одногрупники. Попри те, що госпітальєрка уже довгий час знаходиться на передовій, долати страх приходиться завжди.
Ніхто не знає, чи він боїться, чи ні, бо одне – це дивитися відео в Ютубі, де розказують, там, як надавати медичну допомогу, а друге – це вже коли ти відчуваєш тепло від крові, там не, не завжди приємні запахи від, можливо, вже мертвих тіл, які там е, не в природньому вже стані. Е, і ти вже саме на фронті розумієш, чи тобі це ок, чи тобі не ок. Але коли ти вже на фронті, ти не маєш часу казати, все, мені страшно, я йду додому, або ти вже підписав папери, які тобі не дозволяють йти додому. Тому ти або вирішуєш йти на фронт, або якось тут допомагаєш.
Закликає Орися допомагати армії і вас, підтримувати тих, хто зараз цього потребує.